Чому я заїдаю стрес і як це змінити? Звичка заїдати стрес – це не випадковість. У стресові моменти наш мозок думає: якщо я в небезпеці, я не їм, якщо я їм, це означає, що небезпека минула. Їжа створює відчуття спокою, і на короткий час це може допомогти. Але важливо пам'ятати, заїдання не вирішує справжніх причин стресу. Воно лише маскує проблему, залишаючи її в тіні. Щоб по-справжньому подолати стрес, потрібно шукати і працювати з його реальними причинами. Що саме викликає напругу у вашому житті? Чи це робоче перевантаження, складні стосунки або постійне відчуття тривоги? Паралельно шукайте здорові способи заспокоїти себе. Теплий душ, релаксація, йога, дихальні вправи або навіть склянка трав'яного чаю. Запишіть ці варіанти собі на замітку. І коли рука наступного разу потягнеться за чипсами чи шоколадом, зупиніться на хвилинку. Пам'ятайте, справжнє рішення приходить, коли ви звертаєтеся до джерела стресу, а не лише до його проявів. Їжа може дати тимчасовий комфорт, але глибокий спокій починається з розуміння і роботи над собою.